Дивом вдалося вижити. Потрощене вщент авто та троє травмованих. У Рівненському районі між селами Дюксин та Деражне трапилася автопригода, внаслідок якої тяжко травмувалося троє чоловіків. Як з'ясували правоохоронці, 22-річний житель села Оржів не вибрав безпечної швидкості та під час обгону з'їхав у кювет, де врізався у дерево.
Водій автомобіля БМВ, 22-річний житель селища Оржів, під час обгону хетчбека «Форд» під керуванням 22-річної мешканки Львівської області з'їхав у кювет, де врізався у дерево. Унаслідок ДТП травмувалися кермувальник легковика та двоє його пасажирів – 20-річний житель села Деражне та 28-річний мешканець Оржева.
Після того, як трапилася аварія, на місце виїхало три бригади екстреної медичної допомоги. Медики надали допомогу потерпілим та госпіталізували до лікарні.
Надали допомогу трьом травмованим. Перше, це чоловік 20 років, діагноз політравма, коматозний стан, в важкому стані доправлена і госпіталізована в комунальне підприємство Рівненська центральна міська лікарня. Другий постраждалий, це чоловік 30 років, діагноз політравма, скерований і госпіталізований в комунальне підприємство Рівненська обласна клінічна лікарня. І чоловік 22 роки, теж мав закриту черепно-мозкову травму, теж був скерований в комунальне підприємство Рівненська обласна клінічна лікарня.
Наразі стан пацієнтів тяжкий, але стабільний. Родичі потерпілих спілкуватися із журналістами відмовилися. Наразі триває досудове розслідування, а правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважні та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, Media Group.